Одного дня Еліна отримала повідомлення від чоловіка, де він попросив перерахувати йому 2000 гривень.
Воно якось так грубо було, бо просто дай грошей, тобто там не було ніякої передісторії, нічого, але чого там, ну, було це дивно, тому що воно строювалось в переписку нашу, тобто там були наші розмови, там наші переписки, які були дійсно, і тут є така смс-ка, ну, тобто дуже так дивно.
Окрім того, що жінка перевірила карту, яку скинув нібито її чоловік, Еліну збентежило й те, що він просто написав, не зателефонувавши.
Все ж таки критичне мислення. Ніяка система не може захистити людину, якщо вона не перевіряє інформацію, якщо вона не спілкується з тією людиною, якщо вона занадто швидко реагує і так далі. Тобто це, ну, більше, напевно, все ж таки про наскільки ми можемо контролювати себе і свої імпульси.
Чоловік Еліни не єдиний приклад нової схеми шахрайства.
Ось так виглядало сповіщення, яке вчора надходило моїм знайомим, родичам, друзям, колегам, ніби від мене, після зламу мого Telegram. На фото мої друзі зафіксували номер картки, яку шахраї давали для переказу грошей. Маю надію, що ця інформація допоможе викрити тих недостойних. І прошу, друзі, в наш час, коли гроші потрібні на дійсно важливі речі, перевіряйте прямим телефонним дзвінком подібні сповіщення.
За кіберзлочин передбачена кримінальна відповідальність, і покарання за шахрайські схеми в інтернеті може бути позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Останнім часом збільшується кількість заяв і повідомлень від громадян, ну, по вказаним фактам. Якщо все ж шахрайські дії було скоєно, тобто особа перерахувала грошові кошти, ну, шахраям, в обов'язковому порядку потрібно звернутися до територіального відділу поліції або до регіонального підрозділу кіберполіції.
Ще одна схема від зловмисників – розсилка фейкових повідомлень з проханням підписати петицію. Це роблять для того, щоб вкрасти ваш акаунт у WhatsApp. Про це повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ і закликають не переходити за сумнівними посиланнями, які вам надсилають з невідомого номера. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Dnipro TV.